Всім привіт! Ми продовжуємо грати в лінію фронту. Пінг, як завжди, в нас доволі таки поганий. Ну це нам не завадить грати. Секунду зачекайте. Та ні, зв'язок непоганий. Чомусь у мене проблеми зі зв'язком. Не дуже обожнюю нападати, краще оборонятися, тому для мене це набагато веселіше проходить. Ну, димовуху взяли. Зараз проїду на стандартну точку. Ось сюди. Де ще, мабуть, борсуки будуть їхати. Муц, Каенарвен. Мабуть, я туди не поїду. Поїду по лівому боці. Прикро, що в мене немає артобстрілу, а лише якийсь дим. Хоча цей дим може мені дуже сильно допомогти в разі якоїсь екстреної ситуації. Ну, тут мені потрібно прокатувати. Це дуже погано. Поїхали. Ну куди ти мене пхаєш? Ну що ти твориш?
О, ви нарешті збили. Мене просто підіпхали, я б, мабуть, може і не засвітився б, можливо. Дуже погана карта для оборони. Тут також свої коти в мішку. Ось цю, наприклад, зону дуже тяжко обороняти. Я не попав. Я не можу попасти і все. Хоча танк в прострілі. Нарешті. Ого, <laughs> оце я збив. Захистив так захистив, що сказати. Снарядів немає.
Ще один максимум постріл.
Контроль над зоною Б втрачено. Бомбардувальник до вильоту готовий.
Об цікаво, аби я попав. Ох, клас! Ви бачили це? Пушка відвелася вправо при пострілі. Клас. Я ще й свічусь пасивно. Взагалі не виїхати. Там ще й стоять вон така кількість машин.
Наш генерал вступає в бій.
Це програш.
Готові до висадки.
Однак вони після цього всі переповзуть на зону А. Тому ми, мабуть, також сюди йдемо. Я надіюсь, мене зараз не прострілять, оце я тут сунусь.
Контроль над зоною С втрачено. До встановлення димової завіси готові.
Помірай, помірай. О, два тяжі їдуть по цій зоні. Отже, вони сюди переходять. Нам потрібно захист на Ашку.
Ми можемо підвищити рівень морального духу екіпажів.
Куди? Арта. А він замінував.
Бомбардувальник до вильоту готовий. Ми отримали підкріплення.
Щоб не отримати на горіхи, краще переїду, он постріляю по відкрито по цим. Ого. Вас! <laughs> А я, я цього приблизно і чекав. Я, ну, це не цей. Завжди проти мене хтось фугас заряджає. Це
Готові до висадки.
прямо таки цей. Вгадав та не вгадав. М-м. Краще випадку, мабуть, чим сюди в мене поїхати немає. Ладно, будуть брати А, тоді кину.
До встановлення димової завіси готові. Зону А атаковано.
Не те. вісім.
Не знаю, попаду по комусь. Попав трохи, трішки. Давайте ось так. Моїм союзникам буде певна допомога.
Ми можемо підвищити рівень морального духу екіпажів.
М. Світла то нуль. А я ще досі. А, ось. Ну, клас. Просто вчасно він виїхав. Дуже вчасно. Як зазвичай ніхто не відстріляв. Чудово, я, мабуть, літаю. Да. Я просто не можу втримати машину. Живою. Мене просто врашують. Десь там попадуть, там попадуть. Десь тут повинна бути димова завіса. Де вона? На більше одної хвилини. Оце шотні танки. Цих звілінгів тут як гівна. О, ну все, йому капець. Що, не добив? То читер чи що? Він тут все весь час стояв і вирішив поїхати трішки назад. Чи йому там залишило? А, йому залишило <laughs> сорок хп. А везучий же. У нас там ашку забрали. Ну, мабуть, беру П Т, де їду ось в ці позиції.
Ми отримали підкріплення.
Готові до висадки.
Ну, ми протримаємося максимуму хвилину. Тут ось таке скоро не почнеться. Стану, мабуть, отут в деревах. Ні, ну ти хорош. На каток. По катку убили. Я також повинен був його добивати, якщо б його навіть і не вбили. О. Ну, де воно, оце пробиття?
До встановлення димової завіси готові. Бомбардувальник до вильоту готовий.
Що там у нас по зонах? А, тримаємось. У нас тут покинули зону. Мабуть, всі намагатимуться взяти Д. Тому бережу арт. Авіаудар, точніше. Тут ще є Су сто тридцять і є ГВЕ.
Ми можемо підвищити рівень морального духу екіпажів.
Вони вже беруть.
Зону Д атаковано.
Вони ось тут стоять. Чекаємо максимально. Ну, давайте кинемо. <laughs> Нормально так.
Прожимаємо, хто знає, скільки цей бій ще буде тривати. Ми зараз підемо в овертайм.
Наш генерал вступає в бій. Наш генерал вступає в бій.
Вони, звісно, полізли дуже далеко.
До встановлення димової завіси готові. Вам вдалося захистити наші артбатареї.
Не.
Відмінна робота.
Перемога через час. Закінчився в них час, і вони програли. Цікаво. Ну добре. На цьому даний запис завершено. Чекайте наступне відео.